Ренсфорд вибіг з кімнати. Шкода, що ви не можете піти в цю ніч зі мною, гукнув йому вслід генерал. Я сподіваюсь хорошого спорту. Один дужий, чорний парняга, похожий на видержливого. Постіль була м'яка, а Рейсфорд втомлений, але все ж не міг він заснути і ледве придрімав. Над ранком почувся далеко в джунглі слабий постріл з пістолета. Генерал зараз з'явився аж на полудневу перекуску. Він був стурбований здоров'ям Рейсфорда. Коли ж про мене мова, говорив він, я не почуваюся задоволеним. Полювання останньої ночі не було вдале. Чорний тікав простою дорогою, і це не дало взагалі жодної емоції. Генерале, сказав Рейсфорд рішуче, я хочу покинути негайно ваш острів. Він бачив, як темні очі генерала зупинились на ньому, розглядаючи його допитливо. Нараз його очі проясніли. Цієї ночі, промовив він, ми полюємо, ви і я. Рейсфорд хитав заперечливо головою. Ні, генерале, промовив, я не хочу такого полювання. Генерал здвигнув плечима. Як хочете, вибір в ваших руках, але я хотів би піддати вам думку, що моє уявлення про спорт є більш приємне, ніж Іванове. Ви не думаєте, закричав Рейсфорд. Мій хороший дружок, перервав генерал, чи ж я не казав вам, що про полювання завжди, що говорю, те й думаю. Це направду натхнення. Я п'ю за здоров'я мого противника, що нарешті вартий моєї сталі. Генерал підніс свою склянку, але Рейсфорд сидів непорушно, витріщивши на нього очі. Ви побачите, що це полювання варте гри, промовив генерал захоплено. Ваш мозок проти мого, ваше знання лісового мистецтва проти мого, ваша міць і запас життєвих сил проти моїх, партія шашок на вільному повітрі, а ставка ж немаловарта. Чудово, га?
А якщо я виграю, почав Рейсфорд хрипко, якщо я не знайду вас до півночі третього дня, то признаю себе переможеним, сказав генерал Заров. Моя шалюпа відвезе вас до найближчого міста. Генерал ніби читав думки Рейсфорда. Так, ви можете вірити мені, сказав Заров. Я даю вам слово джентльмена і спортовця, а ви ж знову зі свого боку мусите пообіцяти, що нічого нікому не скажете про ваш побут у мене. Я не годжуся на ніщо з цього. О, в такому випадку. Але навіщо нам дискутувати про це тепер? За 3 дні від сьогодні ми зможемо обговорити все це при пляшці. Хіба що? Генерал потягнув ковток вина, потім оживився діловому настрою. Іван видасть вам мисливський одяг, їжу, ніж, промовив він. Я раджу вам взути індіянські мокасини, по них слід менше помітний. Раджу теж оминати багно в південно-східному закруті острова. Ми називаємо його багном смерти. Там є трясовини. Один нерозважний парняга пустився туди. Одна шкода з цього, бо й Лазар мій пішов за ним. Ви не уявляєте собі, як я це переживав. Я любив Лазаря, це ж був найкращий собака з моєї зграї. Гаразд, тепер мушу вибачитися. По їжі завжди люблю подрімати. Жалію, що вам не вистачить часу задрімнути. Ви схочете без сумніву вже вирушати, але я не смію йти за вами, поки не стемніє. Полювання вночі дає багато більше насолоди, ніж удень. Чи не так, пане Рейсфорде? Щойно генерал з вишуканим уклоном віддалився з кімнати, другими дверима війшов Іван. Під одною пахою ніс він мисливський одяг, наплечник з харчами, шкіряний футляр з довгим мисливським ножем у ньому. Його права рука спочивала на відбезпеченому револьвері, застромленому за червоний пояс.
Рейсфорд продирався крізь гущавини зо 2 години, але нарешті зупинився, промовивши до себе крізь заціплені зуби: "Я мушу опанувати себе". Він не мав повні ясної думки, що робити, коли брама замку зачинилася за ним. Першою його думкою було якомога побільшити віддаль між ним та генералом Заровим. І він у цьому ж намірі заглиблювався все далі, гонений зростаючою панікою. Тепер, опанувавшись, він спинився, щоб призадуматись над собою і своїм становищем. Проста втеча була б даремна, бо вона мусила невідхильно привести його до моря. Якщо ж він опиниться в місцевині, обрамленій водою, то ясно, що все його маневрування мусить відбуватися в цих рамках. Нехай послідкує за мною, подумав Рейсфорд, завернувши із стежки в непрохідну гущавину. Він пригадав собі досвід з полювання на лисиць і лисині хитрощі та виконав ряд складних плутаних ходів, знову і знову колуючи по своїх слідах. Ніч застукала його, що ледве волочив ногами, руки й обличчя, подряпані галуссям. Зупинився на густо порослому горбі, йому треба було неодмінно спочити, тож подумав: я граю роль лисиці, тепер мушу заграти ще ролю котика з казки. Недалеко росло велике дерево з грубим стовбуром і розлогими гілляками. Стараючись не залишити жодних слідів, він виліз у корону і приліг на розлогій гілляці. Спочинок приніс йому нове довір'я в свої сили і наче б почуття безпеки. Причаєна ніч повзла поволі, як поранена гадюка. На світанку Коли тьмява сірява прояснила небо, крик сполоханої пташки притягнув увагу Рейсфорда в цьому напрямі. Щось надходило крізь хащі, надходило поволі, обережно, цією ж самою тропою, якою йшов Рейсфорд. Він приліг щільно до гілляки і дивився крізь густу, наче тканина, запону листя. Це був генерал Заров. Він пробирався вперед, придивляючись напружено до ґрунту, зупинився майже під деревом, приклякнув і розглядав землю. Рейсфордові забажалось умить скочити на нього, як пантера, але він побачив, що генерал тримав у правій руці малий револьвер, і це розвіяло доцільність думки. Мисливець похитав декілька разів головою, наче поставлений перед загадку. Потім, випроставшись, витягнув з коробки цигарку і закурив. Запашний дратуючий курця дим повився вгору до ніздрів Рейсфорда. Рейсфорд затримав віддих. Очі генерала залишили землю і мандрували, стежачи вгору по дереві, цаль за цалем. Рейсфорд похолов, кожний м'яз натягався, як дратва, але гострі очі генерала спинилися, заки дійшли до гілляки, на якій лежав Рейсфорд. Усмішка розляглась по його темному обличчю. Якось підозріло пустив він у повітря кружево диму, потім відвернувся від дерева і пішов зовсім безжурно тою ж самою тропою, що й прийшов. Шерех кущів об його мисливські чоботи ставав все слабший і слабший. Запертий віддих вирвався гарячо з грудей Рейсфорда. Найперше збагнув, що почувається безсилий, одубілий. Генерал може йти по сліді лісом вночі. Він може відкрити й найбільше заплутаний хід. У нього якісь таємничо жахливі сили Лише через якийсь дивний випадок йому не вдалося побачити свою жертву. Друга думка Рейсфорда, від неї пробігли йому мурашки поза спиною. Чому генерал посміхнувся? Чому вернувся назад? Рейсфорд не хотів повірити, що те, що підказував йому розум, було правдиве, що генерал грався з ним, зберігаючи його на другий день спорту. Рейсфорд збагнув, що значить жах. Я не втрачу своїх нервів, говорив він собі. Я не втрачу. Сповзнувши з дерева, він заглибився в ліс 300 ярдів від своєї недавньої криївки, зупинився в місці, де висока, сохла деревина сперлася, ледь-ледь втримуючись об меншу, зелену. Відкинувши торбу з харчами, він витягнув з футляра ніж і взявся до роботи. Коли закінчив роботу, кинувся на землю за зваленим вивертом за сотню ярдів подалі. Йому не прийшлось довго чекати. Кіт надходив знову, щоб погратися з мишею. Ступаючи по сліді з точністю собаки, йшов генерал Заров. Ніщо не уникало уваги його допитливих темних очей. Ніяка зломана стеблинка, ні зогнила гілячка, жоден знак моху, хоча б який незначний. Він був такий наполегливий в своїй ході, що опинився над предметом, що його приготовив Рейсфорд. Заки його запримітив, його нога торкнула стирчачу галузку, що правила за гачок. Навіть коли торкнув її, усвідомив собі небезпеку і відскочив із спритністю мавпи. Але все ж він не досить поспішився. Сохла деревина, легко сперта вправною рукою за зелену, сповзнулася і, падаючи, вдарила генерала побіжно в плечі. Коли б не його проворність, вона б розчавила його з собою. Він захитався, але не впав і револьвера не випустив. Він стояв, розтираючи свої потурбовані плечі.
А Рейсфорд зі страхом, що знову стинав його серце, чув, як глузливий сміх генерала нісся по джунглі. «Рейсфорде, – гукав генерал, – якщо ви є в засягу мого голосу, дозвольте вам погратулювати. Небагато людей знає, як зладити маляйську людоловку. На щастя для мене, я полював на маляйці. Ви, пане Рейсфорде, виявляєтесь цікавим. Я йду, щоб перев'язати свою рану, це тільки легке поранення, але я прийду знову, я знову прийду. Коли генерал віддалився, заклопотаний своїми плечима, Рейсфорд став знову втікати. Тепер це була втеча, що тягнулася кілька годин. Стало смеркатись, потім стемніло, а він все ще не зупинявся. Ґрунт ставав м'який під його мокасинами. Рослинність буйніша, густіша. Комашня почала кусати його немилосердно. Він пробував вихопити її назад, але твань всмоктувала його ногу, наче велетенська п'явка, з напруженим зусиллям витягнув ногу. Тепер він знав, де він, багно смерти і його трясовини. М'якість землі піддала нову думку. Відійшовши кільканадцять кроків від трясовини, він почав рити землю, немов передісторичний бородач. Колись окопувався так Рейсфорд у Франції, коли секунда затримки означала смерть. Прирівнюючи до цього, його копання тепер то була спокійна, приємна розвага. Яма ставала все глибшою. Коли вона була вже вище його плечей, виліз з неї і вирізав з кількох твердих молодняків палі, застругуючи їх нагостро. Ці палі насадив він на дно ями, гострими кінцями догори, вправними пальцями сплів з бур'яну і галузя цупкий килим і ним накрив отвір ями. Потім, мокрий від поту й виснажений втомою, причаївся за стовбуром розторощеного громом дерева.
Що це надходить його переслідувач, пізнав він по приглушених ударах ніг об м'яку землю. Нічний вітерець доніс до нього запах генералової цигарки. Переслідуваному видалося, що генерал надходив з незвичайною швидкістю, що він і нащупував своєї дороги крок за кроком. З цього місця, де він причаївся, не міг Рейсфорд бачити ні генерала, ні ями. Хвилина видалася йому роком, потім він почув гострий тріск ломаних галузок. Коли плетиво провалилося в яму, почув гострий крик болю, бо загострені палі потрапили в ціль. Нараз він побачив, що в 3 кроки від ями стояв чоловік з електричним ліхтариком в руці. «Ви це добре зробили, Рейсфорде», – закричав генерал. «Ваша яма на бурських тигрів коштує мені одного з моїх найкращих собак. Знову ви виграєте. Тепер я хочу побачити, що ви зможете зробити проти цілої моєї тічні. Тепер іду додому відпочити. Дякую вам за найбільш захоплюючий вечір. Ранком Рейсфорда, що лежав недалечко багна, розбудив далекий гомін, часто втихаючий, але він розпізнав, що це гавкіт тічні собак. Рейсфорд знав, що він може зробити одно з двох – залишитися, де лежав, що означало б свідоме самогубство, або втікати, що б означало відсунення неминучого. Він стояв хвилинку, надумуючись. Йому прийшов на думку план, що крив у собі ризиковну можливість, і, стягнувши свій пояс, він подався подаль від болота. Гавкіт собак наближався все ближче і ближче. Рейсфорд виліз на дерево. Він зміг побачити, як ворухнулись кущі ген внизу, в потоці, за чверть милі від нього. Напруживши зір, він догледів випрямлену постать генерала Зарова.
Попереду його Рейсфорд вирізнив іншу постать з широкими плечима, що просувалась гущавину очерету. Це був Іван. Здавалося, що наче хто тягнув його. Рейсфорд догадався, що Іван мусить провадити тічню на припоні. Вони могли застукати його тепер в кожній хвилині. Його розум працював гарячково. Він подумав про одну хитру штучку тубільців, що її навчився в Уганді. Сковзуючись долі деревом, він вхопився за гнучке молоде деревце і до нього прив'язав свій мисливський ніж, націливши вістря на тропу. Шматком дикого хмелю прив'язав нагнуте деревце взад і побіг, рятуючи життя. Коли собаки натрапили на свіжий запах, вчинили галас, і Рейсфорд відчув себе так, як почувається зацькована звірина. Він мусив зупинитися, щоб перевести дух. Гавкіт собак вірвався нагло, і серце Рейсфорда зупинилося теж. Вони мусили дійти до ножа. Видряпавшись похапцем на дерево, він розглянувся довкола. Надія завмерла в серці Рейсфорда, бо він побачив, що генерал Заров стояв на ногах, але Івана вже не було. Ніж, випущений відскоком зігнутого дерева, не зовсім схибив. Ледве Рейсфорд сповз на землю, як тічня знову щинила рейвах. Спокійно, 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 шепотів він до себе, задиханий, прориваючись далі й далі вперед. Синя прогалина визирнула між деревами, зовсім близько. Собаки наближалися. Рейсфорд кинувся в напрямі цієї прогалини. Він добіг до моря, звідки через затоку міг побачити сіре каміння замку. 20 стіп внизу під його ногами бушувало, клекотало море. Рейсфорд завагався, але почув знову собак. Тоді скочив далеко в воду.
Коли генерал своєю зграєю вигулькнув на простір, він зупинився, декілька хвилин стояв, споглядаючи на синьо-зелені простори вод, потім присів, хильнув горілки срібної пляшки, закурив на парфумовану цигарку і замугикав якусь мелодію. Цього вечора генерал Заров споживав надзвичайно смачну вечерю у своїй великій, оббитій панеллю залі. До цього ж випив пляшку й півпляшки, був би вповні вдоволений, коли б не дві малі неприємності. Одна, що важко буде знайти когось на місце Івана, друга, що ця здобич виховзнулася йому з рук. На ділі, думав генерал, смакуючи лікер, американець не грав гаразд ролі. Щоб потішити себе, він почитав в своїй бібліотеці дещо з творів Марка Аврелія. А о 10:00 подався в спальню. Саме приємно втомлений, сказав до себе, перекручуючи ключ у дверях. Місяць просвічував слабо, тож заки вимкнув світло, підійшов до вікна і виглянув на подвір'я. Він побачив великих собак і гукнув їм більшого щастя на другий раз і ввімкнув світло. Мужчина, що скривався досі за запонами ліжка, станув перед ним. «Рейнсфорд!» – крикнув генерал. «Ради Бога, як ви тут опинилися?» Переплив, і я відкрив, що це швидше, ніж йти крізь джунглі. Заров зітхнув глибше і усміхнувся. Гратулюю вам, ви виграли. Рейсфорд не усміхнувся. Я все ще почуваю себе твариною, на яку полюють собаками, промовив Рейсфорд низьким, охриплим голосом. Готуйтеся, генерале Заров, в останню дорогу.
Генерал виконав один з своїх найнижчих уклонів. Я бачу, промовив він, знаменито, один з нас те, щоб стати їжею для собак, а другий спатиме на цій ось розкішній постелі. Я готовий, Рейсфорде. Таки ніколи ще не спалося на кращій постелі, ствердив ранком Рейсфорд.